Порядок денний у нас е, з двох питань. Перше питання — обговорення розподілу коштів перевиконання доходів міського бюджету за десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідає у нас Оля Петрівна.
Там є, там є така вона мала вона
Тут дихати не можна.
Там просто шумно, я, наприклад, не чую, для мене це.
До- Доповідає Оля Петрівна, будь ласка.
Може, вікно.
Так. За десять місяців у нас по загальному фонду перевиконання три мільйони і по бюджету розвитку також є перевиконання три вісімсот по продажу землі. Значить, пропозиції до розподілу слідуючі. Ми зняли були на попередній сесії, це ще в серпні місяці, із просторового плану кошти і поставили були два мільйони, зняли і переставили на управління освіти. Значить, зараз я пропоную, щоб відновити мільйон триста поставити, щоб у нас на всякий випадок були призначення, якщо там, бо це контролюється і область робить, ну, за важливе питання, там обговорення йде, щоб у нас були призначення.
Ну і важливе питання, воно.
Берег відео – це наш берег відео, комунальне підприємство на заробітну плату п'ятдесят сім вісімсот, в зв'язку з тим, що Сорокін не брав відпустку підряд п'ять років, а тепер йому треба нарахувати ці відпустки, і у них не вистачає фонду. Лікарня енергоносії. Розрахунки подали нам на мільйон п'ятсот, на мільйон дев'ятсот. Ми сиділи три дня, я сиділа, це обраховувала з ними, і мільйон треба їм додати. Значить, вони їх і не використають, але треба бюджетні призначення в зв'язку з тим, що вони, їм потім йде відшкодування, то що оренду здають, є кабінети, і їм П М С Д так само їм від, відшкодовує кошти, що на рахунок кошти будуть поступати, але план мусить бути. І тому нам треба кошти перед... поставити план, а фінансування не буде в повному об'ємі.
Мова йде про до кінця е, року.
До кінця року, да, бо помінялися ціни на тепло і електрику поміняли ціни, так само їм.
Пане Петрівна, а є десь інформація, що яка сума е, отримує, яку суму отримує лікарня від оренди, е, здачі в оренду приміщень? Ну, приблизно.
У мене немає.
Квартальна, місяць, а хто знає?
Я не маю.
А хто знає?
Я не знаю. Від них треба запросити ці дані та і все.
Від них орендують
У них орендують аптеку, медичний центр, кабінет, стоматологічний кабінет.
Так.
кафе.
Ну, багато чого. Ну і є.
Ну да, наприклад, у Гаті П М С Д орендують е, е, стоматологічний кабінет.
Везде. Всюди.
Ти знаєш скільки?
Ні. Там казали, є Прозоро, був тендер.
Арендна плата.
Але я шукав, що самі знайти.
Ні, я це, я тебе розумію. Просто коли ми ведемо розмову, що є бюджетні кошти, котрі се виділяють, їх треба давати однозначно, моя така думка, але хоча б не думаю, що вам не, не цікаво знати, що а яка сума загальна приходить поквартально річна, йде від оренди здачі е, приміщень в оренду.
На наступну середу ми таку інформацію запросимо та й все.
Я, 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 я запрошу.
Володя, я тебе могу, мы арендовали к осени, донька у меня там працювала, три тисячі п'ятсот гривен платила.
На.
У них звіт,
За приміщення, за приміщення, в Косінях П М З.
Ну так это сколько? сорок квадратов?
нам подають звіт, скільки в них є на рахунку коштів, і там є інші кошти, надходження.
Менше, менше даже.
Ну.
Ну, що там у них є гроші.
А здесь, а здесь, а здесь можно сдавати і п'ятсот, і тисячу квадратів. Ну, така разниця.
У них є на рахунку ці кошти.
Все, я просто
Якщо є бажання, тоді можемо пустити на середу, на середу.
Оля Петрівна, треба буде написати їм е-
якщо цікаво вам, я просто для себе тоді узнаю.
Ні, то цікаво.
навіть.
Що ми даємо вже, а і, і, і ті кошти куди не можуть витрачати, куди витрачати.
По місяць яка оренда? Добре.
Добре, все, я за.
Файно.
У суму в розрізі, не там, а сумбурно.
Вони можуть витрачати хоч на що, але вони їх держать на рахунку по п'ять-шість мільйонів, я з ними се сважаю, чого ви з них
Так.
Фондовому людям добре, а ми не.
ремонт не можете зробити, а вони кажуть, а нам не дадуть із е, того, на, на ЗК не дадуть їм, чи не на ЗК вже.
Йо,
Ольга, зато я вас є, є такі
На зарплату, і мені треба мати е, фонд заробітної плати. Це від них постійно лише Вони не
є такі, є такі питання, що й вас цікаво.
А,
Ну.
кричать, вони гроші на рахунку.
ви чуєте? Ви чуєте? Яка там політика?
Вони гроші на рахунку, вони нікуди не тратять їх.
Все.
Ну добре, в розрізі тоді, щоб не по загальному фонду їхньому, в розрізі іменно за оренду за да, приміщення.
Скільки за оренду? Добре, дамо їм листа, щоб вони нам дали е, чітко скільки.
Ну, таку, да, інформацію, є бажання депутатам подивитися.
Добре. Потім на лікарню триста шістнадцять, це ще треба їм протипожежна сигналізація, звернення було ще у травні місяці, там прокуратура чи хто припис їм написали, і двадцять п'ять,
Новому, новому корпусі.
я не знаю, є лист,
Всюди, всюди.
Думаю, що в новому, бо старий перебирається в новий вже.
да. Да, протипожежна безпека. Це ви знаєте, що це ходять, перевіряють і
Ну,
А новий же корпус введений в експлуатацію?
пишуть там. Ні, не той новий, мається в виду, ви маєте в виду діючий, де вони зараз знаходяться, а той ще не введений.
Точно не введений? Я думаю, що введений.
Туди мали.
Там вже реабілітація, там уже.
Я за то, за то питаю, що, що введений вже?
Ну що, у цьому зовсім новому?
Да.
Ну, те, на...
да, з правої сторони.
Туди ж переходить і гінекологія, акушерство, ну вже там готово.
Ні, там вже готово. Там реабілітація, такий центр.
Там меблі, меблі тільки немає.
За то їм не вистачає на світло.
Ну це пам'ятаєте, це ж державна програма.
Конечно, там же этих, на реабілітації много, там, по-моєму, п'ятнадцять або п'ятнадцять
А, ясно. Я давно не була в лікарні.
Та й не йдіть,
або двадцять
Алло.
ліпше не йдіть.
чоловік.
І я так думаю, бо там...
Сидіть тут, да.
Добре, далі. тридцять тисяч молодіжна сімейна політика, це є людина із Гаті, ну це під програму чоловіки, що ми маємо право це виділити, людина із Гаті, переселенець, який виховує дитину-інваліда. Ви хто, не знаю,
Тут є Арнольд, він може про нього щось сказати.
ви, і там треба йому купити газову установку, щоб було опалення.
Ми знаємо цю історію.
Просто
Це що?
А це за цей ваш мешканець хаті, який дитину возить, возить на,
виховує.
А, да, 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 є у нас.
на танці чи на що.
Інвалід дитина, дуже тяжка, ну, тяжка дитина, мама залишила і батько виховує.
Так, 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 є таке.
Ну, і їм треба поставити там щось в газову, допомогти.
Вони е, зимою, коли приїхали, купили будинок, мати залишила їх, і батько виховує дитину інваліда.
А дитину сказали дуже важко.
Він звернувся на прийом і там тоді був.
Да, да. Ми, ми самостійно буває, ну, допомагаємо, і, і церква допомагає, я лічно допомагав, і, і ну.
Ну, але в хаті нема опалення.
Ну, все одно.
Але так, так, так.
І треба купити котел чи що. Допомогти. Берег, Відик, оренда, транспортні послуги. Це, коротше, що орендують, займаються всі спортивні, наші спортивні, які є у нас.
Майданчики.
Ну це що, спортивний клуб?
Людмила Янина, ще би хотів запитати.
Значить, в цілому
Там недавно не
Дай вже закінчить.
чотириста шістнадцять мільйонів чотириста п'ятдесят три тисячі, а це без субвенцій. Так як у нас субвенції, освітня субвенція, там НУШ, РУШ, і ще немає ніяких субвенцій. Тільки одну дотацію дали, це вже третій раз вони скинули, завжди різно йде до того в вересні, в жовтні, потім іще. Значить, ми кінцево не знаємо на сьогодні, що ще буде. Но ми вже мали довести, щоб розробляли згідно бюджетного кодексу, всього регламенту, порядку.
Так,
Ми мали дати, довести всім головним розпорядникам коштів суми, на які відповідно вони повинні нам розробити бюджетні запити.
так.
Якщо буде якась трохи зміна, то будемо відповідно і ми міняти. Но поки що без субвенцій.
Да, да.
Немає на педагогів субвенції,
На дивіться.
Зрозуміло.
немає так.
Скільки ми мали в теперішньому році?
Не, так його там на
чотири, чотириста
та най на політичку.
чотириста дев'яносто на сьогодні є видатки в цілому, а доходи із субвенціями, так.
разом з субвенцією. Тепер наступний рік тоді чотириста шістдесят
Це голий, да.
Це голі, так,
без.
Голий.
чотириста шістнадцять. Ну, там сто тисяч мусить бути. Ну, у нас було сто п'ять, сто п'ятнадцять, коли скільки. Я думаю, сто, ну, не знаю, яка буде на слідуючий рік, але я так рахую, що буде.
Людмила Івановна, не так за плечами, ви говорите, не так недалеко за плечами, коли будемо розглядати розподілення коштів на бюджет на двадцять шостий рік. Я би хотів, можу взяти там до уваги дві, два питання до мене. Обов'язково треба зробити мостик на Корятовича. Люди добрі, там машини вже ходять грузові, бо дозволили бензовозом, <clears throat> дозволили, дозволили, що Максима треба?
Я теж казав. Не треба чекати Максима. Не треба чекати. Я Золтану сказав. Я Золтану сказав. Не треба Максима чекати.
Треба поставити і все.
Треба.
Треба, я можу сказати, де і як і що зробити. І треба, я можу допомогти в тому.
Давай, давай.
Можу буквально, можу зробити бетонний і покласти двадцятиметрову плиту, котра має дванадцять метрів довжини на метр п'ятдесят ширини.
На то не дадуть разрешення, Володя, що там, не? Що робить?
Таке то для пішохода.
А, то пешехода може, так.
З другого боку,
І що? Это все справедливо.
Для пешехода може.
да.
Они все выходят на, на проезжую часть.
Щоб наліво да.
А сейчас военные машины с военными номерами, Н, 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 ноль.
Давай, не треба, де гусарка ти?
Я вас прошу.
Де ти гусарка?
Чекай, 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 я зараз я зараз скажу, що я знаю.
На, на гусарка. Ви виключили вже камеру.
Я вас, я вас
Ні.
Та давай, давай закінчуємо.
Закінчуємо тут.
Знаєте, я вам даю все тут розрахунок, так само, дивіться, ми все обраховували, є їхня потреба, що нам дали, ми відповідно до того, як ми могли частково всіх
Ну, да.
Прикріплюємо до
Я, я,
задовільнити,
протоколу.
я, я,
нате кріпіть до протоколу і так буде правильно.
Я вже, це я вже маю.
Чекай, Вони не йдемо.
Ну, бо тут не треба, тут
Немає.
Vettem véleményet, kitettünk az
видатки лише. Добре тоді виносимо.
Все.
Контрольні показники ознайомлені, напишіть тоді, ознайомлені з контрольними показниками.
Mert gondoltam, mindjárt elmondom, hogy mi van. Azt a buszot már nagyon rég
Погоджено.
Це друге питання, так?
Так, це
Orosz Géza
Да? Да, да, да.
друге.
nem, nem fogom kapni rá engedélyt, mert csak az egyik
Погоджено. Йо, додається.
Контрольні показники
baloldalt De Володимир Іванович каже,
Adjon a, adjon a автомобільна інспекція,
є
igen,
то
додати.
то казав, ну, я просто, ви вже це, ми вже про це говорили не один раз.
це обласного призначення,
Не один раз.
Орос Гейда, Орос Гейда сказав, що йому,
це дорога обласного призначення.
Один, доста, бо я, ну, добре, ага, все два, один.
Орос Гейда ще робив, сказав, що йому не дали дозвіл на встановлення там мостика, що достатньо з одної сторони мостика.
Так. Варя, це дорога обласного призначення, це дорога.
Людмила Янівна.
Там один буде.
Én nem értek hozzá.
Людмила Янівна,
Значить, ви,
Це буде два,
е, най там буквально
да.
це ваш буде, а це Лариса Васильівна.
Мадярка є депутати, люди туди десять хвилин
Добре, ви підписали?
Конечно.
попозирати о десятій-дев'ятій годині.
Підписали. Все, це, значить, включай, закривай екран.
Машини великі фури їздять тепер по Шевченка, бо він уже вони воєнні.
Да.
Шановні колеги, робота комісії закінчена.
Бензовози п'ятнадцять двадцять.
Дякуємо за участь, за роботу. До побачення.
Я тебе, я там.
Так, і, і ще було
До наступних зустрічей.
Ні, ні, у мене
одне питання. Людмила.